В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M і я її ведуча Тимків Юлія. Дністер – річка на південному заході України та в Молдові. При впадінні до Чорного моря утворює Дністровський лиман, третя за довжиною в межах України та дев'ята в Європі. Від Галича до Хотина річка утворює Дністровський каньйон, який з дві тисячі восьмого року внесено до списку семи природних чудес України. Існує легенда, за якою на місці річки був невеликий струмок, уздовж якого жили люди. Вони вели свій календар, позначаючи дні на прибережному піску, але одного разу струмок розлився і затопив береги. Коли зранку вода зійшла, вийшли люди на берег, а їхніх позначок на піску нема. Хто Дністер? Бідкалися люди, і самі відповідали: та хто? Струмок Дністер. З того часу так і стали називати струмок, який Дністер у своїй середній течії – це щось неймовірне, але ви втомитеся перевіряти цей факт на автомобілі, бо мости тут великий дефіцит. Найбільш мальовничу річку України краще вивчати саме з води.